Прикарманники, людолови, стрілки по спинам. Як тільки нас не називають, помилково думаючи, що єдине завдання прикордонника – це влаштувати засідку на людину, яка незаконно намагається перетнути кордон. Але правда полягає в тому, що державний кордон – це щоденні спроби протягнути в країну те, що загрожує безпеці, економіці та суспільству. І поки хтось бачить лише погоню лісом, ми бачимо значно більше. Тонни підпільного алкоголю, які вже не потраплять на вулиці наших міст і не зруйнують чиєсь життя. Злочинців, яких розшукують правоохоронні органи та Інтерпол, але яких на кордоні виявили ми, тим самим ліквідувавши загрозу нашим громадянам. Валюту сумнівного походження, яка могла б піти на фінансування диверсійної діяльності в Україні, але вже нікуди не піде. Цінності, які безрезультатно намагаються вивести поза законом, тим самим завдавши шкоди нашій культурній спадщині. Сотні зрубаних дерев браконьєрами, які намагаються вбити нашу природу. І це далеко не повний список. Тому насправді служба прикордонника – це не про полювання, це про інтелект, аналітику та сучасні технології, які стоять на захисті національних інтересів та майбутнього нашої країни. У TikTok сміливий і розумний абсолютно кожен. А в житті, якщо ти цивільний і вмотивований, доведи, що можеш більше, ніж просто коментар. І телефонуй мені за номером нуль шістдесят сім сто вісімдесят сім шістдесят вісім сімдесят, щоб стати одним із нас.